І є перша знахідочка. Монетка. Що тут у нас? А це у нас полушка.
Є ще одна хуторська знахідочка, випадає вона от з цієї ямочки. Це у нас такий гудзичок. До речі, в дуже приємній патині. Спочатку я подумав, що це монета. Але ні, це в нас такий гудзик без вушка. Хазяїн цього гудзика вирішив не викидати його. Для чого? Зробив таке цікаве технічне рішення. Пробив три дирочки, пришив на штани. Штани не спадають, можна користуватися далі. Так, ну, гудзик гудзиком. Підемо шукати щось трошки цікавіше, можливо, якісь монети. Опа, і знову гудзик. Цей трохи уже цікавіший, моцніший. Так, щось там проглядаються якісь надписи всередині, але, як заведено, вушко відсутнє. Не знаю, що там написано. О, і з зовнішньої сторони є циферка п'ять. Що це значить? Це значить, що це військовий гудзик. Не знаю, що саме він позначав, можливо, п'ятий полк або п'ятий корпус. Хто знає, пишіть в коментах. Ну що ж, нарешті монетка. Ай, упала. Що ж це в нас таке? Дуже вона така брудненька. Чистити не буду, щоб не зіпсувати. Але по формату, в принципі, скоріш за все, ну, даю процентів сімдесят-вісімдесят, що це в нас деньга. Такий у неї карявенький формат. Але деньга не деньга, ну, знахідочка приємна. І так, а тут у мене майже зорова знахідочка, ось лежить, іди сюди. Ну, що тут у нас? А це у нас така пряжечка. До речі, дуже цікава пряжечка. Е, є візеруночок, знахідка зачотненька. Цікаво, як її пропустили камради, таку велику. І як я пропустив, я ж тут уже не один раз хожу по цьому хутору. Знахідка крута. Лайкосу вона достойна. Так як хутір не убраний, то вирішив переїхати на інше місце, також на хутір дев'ятнадцятого століття. І побачимо, що з цього вийде. Ну що ж, от і перша знахідка з нового місця. В принципі, перший кольоровий сигнал. І ось така частинка якоїсь накладочки. Можливо, накладки на взуття.
Точно не знаю, тож, хто знає, пишіть в коментах. Ну, от і перша монетка. Схоже, що це не імперія. Нагадую, що копаю я на хуторі, тож розраховую на царські монетки. Це в нас три копійочки, Радянський Союз тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Продовжимо далі. Така от гарна і водночас печальненька знахідка. Це в нас царська ложечка, десь кінець дев'ятнадцятого століття, але вона в такому битому стані, на жаль, не дожила до наших часів. І так, а от іще один хуторський артефакт. Це в нас гудзичок, на жаль, лисий, як голова Жені Кошового, і нічого не вартує. Але все одно знахідка приємна, тим паче є вушко. Довгенько ходив без сигналів, і тут трапляється ось така от накладочка. І, скоріш за все, це в нас конинка дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Ну, в принципі, періоду хутора. О, ну нарешті, перша монетка по імперії. І це у нас не абияка монетка, а срібна. Срібна десяточка. Схоже, що дев'ятсот другого року. Трошки її треба почистити і, в принципі, доволі таки приємна монетка. Недалеко відійшов я від е, срібної десяточки, і от знову монетка, але це вже не імперія, це в нас п'ятнадцять копійочок, щитовичок, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, Радянський Союз. Приємний стан. Ідемо далі. Ну, нарешті в мене мідний кругляшечок. О, і я його коцнув, як завжди. Хто лох? Я лох. Видно, як коцнув? Молодець. Так, це в нас капусточка. Не знаю, якого року, треба мити, але, в принципі, якщо не зважати на те, що я її коцнув, монета в дуже чудовому стані. Ось іще одна хуторська знахідочка. Це в нас мідний хрестичок, правда, зігнутий в три погибелі, але, в принципі, якщо буде час, то його можна реставрувати. Ну що, в принципі, останній на сьогодні сигнал, остання на сьогодні знахідочка. Треба завершувати. Це в нас конинка, рядова така звичайна конинка. Таких я знаходив тут уже не одну, але, як бачите, знайшов не всі.